Далі, будь ласка, запитання.
Звичайне запитання. Звідки ви взагалі взяли, що це було мною дана вказівка, якщо всі покази і повністю всі документи, на підставі якого був сформований наказ, стверджують про те, що Мартинюк Інна Іванівна сказала їм це прохання? До чого ви не маєте, по-перше, ніякого ані морального, ані юридичного права трактувати і, будь ласочка, помовчіть.
Зараз сформулюю запитання, будь ласка, продовжуйте.
Трактувати, ви не можете трактувати аніяк за людей, які вже дали відповідні свідчення. Але якщо це ви робите, значить ви за це будете нести відповідальність, що ви без питань ви потім скажете.
Та без питань.
Почекайте, я ще не закінчив. Чому ви стверджуєте взагалі і поплюжите мене, зазначаючи, що я дав їм вказівку, якщо по матеріалам навіть перевірки наказу про догану, по показам усіх свідків, по показам керівника, дала їм прохання, попросила Мартинюк Інна Іванівна. Я лише у своїх показах зазначив, що дійсно я дзвонив до Інни Іванівни і попросив її, якщо люди є і не зайняті, тоді виділити співробітників, щоб вони змогли, якщо це не повпливає на їх роботу. Тому звідки ви взяли цю інформацію?
Я цю інформацію взяв з пояснень, які я теж можу оголосити. Я теж взяв копію пояснення, можу оголосити прямо тут.
Пояснення є в матеріалах справи, я їх читав.
Ви ж ставите питання, я можу відповісти на нього.
Пояснення я читав.
Я це те, що я кажу, я взяв з пояснень цих працівників, вони в мене ось в руках.
Так. Так.
Я можу зачитати перед...
Це другі пояснення, це не перші. Це правильно.
Да, це ті, які я відбирав.
Тобто це ті, які ви відбирали, ті, які ви формулювали після первинних їхніх пояснень.
Ну,
На підставі чого взагалі, чим передбачено, що ви повторно у них відбирали пояснення?
пояснюю, відповідно до статті 149 Кодексу законів про працю України прямо написано: роботодавець має право відбирати письмові пояснення, вже там множина зазначена, прямо в цій статті.
Так. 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 Ні, ви не зрозуміли. Він має право відбирати. Але якщо б все було нормально, якщо б це не було предметом спору, у нас є три типи заяв від кожного працівника. Є заяви за власним бажанням, є заяви з проханням і є заяви з вказівкою. Тобто, чому я саме хочу на цьому оголосити свою увагу? Заяви змінюють підстави для оголошення догани і підмінюють поняття для того...
Давайте поясню.
Почекайте, не перебивайте мене.
Ваша честь.
Ви теж не перебивайте.
Ваша честь, це тиск на
Тиск уже на свідка.
Ви не
свідка і
Та
перебивайте, це не тиск.
спроба
Це нормальне питання.
я відповім на це пояснення.
Так,
Давайте
У вас немає питань,
шановні, значить,
Будь
ваша честь.
шановні, запитання і відповідь.
ласочка, ви тихенько собі сидіть і мовчіть.
Ведіть себе достойно.
Позивач.
Закрийте собі рота, не треба мені його закривати,
А я вам не кажу...
Так,
ваша честь.
А що?
я відповім, все нормально.
шановні,
Якщо ви думаєте, що ви не бачите за телефоном, що ви показуєте, тому, будь ласка, ваші жести також є.
Я можу показувати так?
Ви показуєте,
Та я слухаю
Да.
тому ведіть
Не
пояснення.
себе.
перебивайте, будь ласка.
Я відповім на
Питання, ваша честь.
Ви юрист, не перебивайте.
любе пояснення.
Ваша честь, ну це вже не
Не...
шановні, якщо ви будете порушувати порядок в судовому засіданні, ви знаходитесь в приміщенні суду.
гідно.
Я мовчав, вона перебиває.
В присутності судді, секретаря і учасників. Якби ви між собою розмовляли десь поза межами приміщення суду, я розумію ваші емоції. Разом з тим, ви зараз в приміщенні і знаходитесь в судовому засіданні. Тому я ще раз і ще раз наголошую, будь ласка, майте повагу один до одного.
Зараз нас пояснення дає свідок. Так само ваш колега, який працює разом з вами. Майте повагу один до одного.